Після удару по Каспійську Росія вивела звідти майже усі кораблі, включаючи носії «Калібри», повідомляють осінт-фахівці із Кіберборошно. Показали вони супутникові знімки, на останньому з яких видно, що після атаки, крім судна меншого класу, в порту фактично залишився тільки ракетний катер проекту «Блискавка» «Ступінець». До атаки ж у порту знаходилося угруповання фактично у повному складі, а також до двадцяти суден меншого класу. Син новообраного президента С Ш А Дональд Трамп-молодший заявив, що президент України Володимир Зеленський втратить допомогу. Дональд на своїй сторінці в Instagram Трамп-молодший опублікував чорно-білий мем, де на Зеленського сипляться долари, підписав: «У тебе залишилося тридцять вісім днів до втрати допомоги». Як пишуть ЗМІ, ймовірно, син Трампа мав на увазі дату, коли виборці офіційно затвердять перемогу республіканця на виборах. Однак інавгурація президента відбудеться двадцятого січня.